Працівників управління юстиції Коломийщини привітав заступник міністра галузі Богдан Гдичинський. У міському РАЦСі гість із Києва нагородив кращих працівників юстиції та нотаріату. Він зазначив, що прикарпатські юристи у числі кращих в державі. Побував на заході і наш журналіст Богдан Малецький.
Богдан Гдичинський на зустрічі з працівниками міськрайонного відділу юстиції зазначив, що прикарпатські юристи завжди серед кращих. Про це і свідчать відзнаки міністра юстиції. Трьох працівників галузі нагородили медалями за заслуги. Стільки ж коломиян отримали і подяки від міністра Олександра Лавриновича. Замміністра поздоровив всіх з минулим професійним святом.
Я хочу сказати вам правду, що ми завжди оцінюємо, наскільки оцінюють люди. Бо юстиція надає послуги. І оскільки на сьогоднішній день я ще не бачив скарг іменно з Прикарпаття, іменно з Коломийщини чи Івано-Франківщини, скарг населення на роботу працівників юстиції, то в такому я хотів висловити свою думку, що це люди працюють позитивно, а саме ви сьогодні мали змогу подивитися, що є й оцінено це і міністром юстиції Олександром Володимировичем Лавриновичем.
Серед нагороджених і Галина Бурдуланюк. В юстиції жінка працює вже понад десять років. Вчилася в економіко-правовому коледжі та Київському університеті. Каже, що робота їй до вподоби. Завжди старається допомагати людям. Однак на таку відзнаку не сподівалася.
На таку відзнаку я не чекала. Я дуже приємно задоволена і дуже я вдячна нашому заступнику міністра, пану Ковальчуку, нашому начальнику безпосередньому Василю Васильовичу за таку нагороду.
Вітали юристів представники районної влади, а Богдан Гдичинський зазначив, що має на меті допомогти у відновленні будівлі РАЦСу. Намагатиметься це зробити якомога скоріше.